Вітаю вас на ввідному уроці з курсу Програмування на C++. Ознайомимось з метою та структурою курсу. Метою курсу є навчити створювати програми засобами мови програмування C++. Ми прагнемо підготувати вас до такого рівня, коли ви самостійно зможете вивчати мови програмування. Протягом курсу ви будете набувати не лише знання, а й практичні навички, які дозволять вам писати власні програми. Даний курс складається з трьох розділів. Перша частина – базова. Обов'язково знайомтесь з нею, якщо ви початківець. Протягом 7 уроків ми розглянемо теми, подані на слайді. Переходити до наступного розділу потрібно після вдалого опрацювання матеріалу базової частини курсу. Друга частина курсу забезпечить вас достатнім рівнем знань та умінь для розуміння принципів програмування з використанням об'єктів. Третя частина курсу познайомить вас з бібліотекою GSL, яка може бути особливо корисна науковцям, які займаються чисельними обчисленнями. Ми навчимось використовувати бібліотеку Qt та інструменти програмування, які інтегровані в середовище розробки Qt Creator. Також розглянемо можливості використання OpenGL для роботи з графічними об'єктами. Для вивчення курсу вам потрібно мати комп'ютер, бажано з операційною системою Linux. Якщо ви використовуєте Windows, раджу вам завантажити з мережі Microsoft Visual Studio. Головною вимогою до вивчення курсу є ваше прагнення навчатись. Ви повинні чітко розуміти, навіщо вам потрібно навчитись програмуванню. Відноситись до уроків слід не як до розваги, а як до цілеспрямованої праці. Виключно перегляд відеоуроків недостатній. Ви повинні працювати над програмним кодом в наданих вам файлах, а також виконувати по можливості всі завдання курсу. Зрозумійте, програмування – це не лише знання, а й вміння. Уроки курсу забезпечать вас необхідною мірою знань, але вміння, які повинні перейти в навичку, ви повинні сформувати самостійно, і для цього вам прийдеться працювати. Щиро бажаю вам успіху у вивченні даного курсу.